Для того, щоб очиститись від чогось негативного, в першу чергу добре було б очистити свій простір, там, де ви живете. З чого почати? Наприклад, ви починаєте прибирати в своїх шкафах. Прибираєте всі речі, викидаєте всі непотрібні речі, які ви носите, які порвані, якісь там розтягнуті і так далі. Все викидаєте. І разом з ними, щоб не просто викидали, а робили таку собі міні-практику. Ви з цими речами щось викидаєте негативне, проговорюєте те, що ви хочете викинути. І без сумніву вам так буде просто легше викидати, позбавлятися цього. Поприбирали, потім далі ходите по будинку і дивитеся, де що у вас є те, що теж вам не потрібне. А я впевнена, в кожної людини в будинку там якісь ручки поламані, десь там якісь духи, десь там щось розбилось, десь щось там закінчилося, якийсь крем, якісь, якісь непотрібні бумаги, якісь там, я не знаю, що. Підчищаєте будинок максимально. Тобто, щоб щось прийшло до вас нове, треба позбутися чогось старого. Так працює Всесвіт. Прибираєте, прибираєте, викидаєте все непотрібне, залазите в кожен куток свого будинку, в кожну шухлядку, і там буде що викинути. Ви, я думаю, що ви будете здивовані, коли у вас з'являться не тільки пакети, а й мішки, як було у мене. Колись у мене мала поприбирала без мене. І це був не один мішок. І вона сказала: мам, тільки, будь ласка, не дивися, що у них, бо ти зараз багато чого залишиш. Я викину, а потім ти мені скажеш, коли пройде певний період часу, що ти помітила, чого немає в будинку. І ви знаєте, через півроку я помітила, і я згадала про це, що вона викидала. І я не зрозуміла, що у мене, чого у мене немає. Тобто вона викинула те зайве, яке мені не потрібно. А воно, виходить, ну, засмічувало мій простір. Треба для того, щоб щось війшло нове, навіть якась нова річ в легкості до вас прийшла. Щоб легко на це прийшли гроші, на ваше якесь бажання. Щось хочете будинок купити, чи там на себе, да, якийсь той одяг. Треба викинути те непотрібне, яке лежить уже непотрібне вам. Я вам сказала, що зробити для того, щоб легше було викинути ту чи іншу річ. Щоб ви викидали з цією річчю щось, щось негативне. І проговорювали, що навіть, можливо, це якась хвороба ваша. Це дуже крута насправді практика. Дуже крута. Спробуйте. Якщо ви будете ціленаправленно це робити, очищати свій простір, ви зрозумієте, що змінилося щось у вашому житті і у вашому просторі. На позитивне.
Все повикидали, все поприбирали, поскладали на потрібні місця, наливаєте водичку, кидаєте туди сольки і просите, намовляєте цю воду, висловлюєте свою свободну волю, свій намір, що ви хочете помити і очистити свій будинок від негативу. Сіль – це дуже е, класний очисник. Поприбирали, помили, вилили воду і подякували стихії води за те, що вона очистила ваш простір. А потім починаєте з себе. Вам уже буде легше в цьому просторі займатися собою. Сіли з собою, поговорили, що у вас не так, що з вами не так, що ви хочете змінити. Записали це. Записали те, з чого вам би краще почати, що, що в першу чергу є таке е, нагайне, з чим треба працювати. Якщо не можете самі, е, приходьте, я вас навчу. Я вам щось підсвічу. Я підсвічу вам ту сторону, яку ви не бачите. Мені приходить інформація з поля, що вам потрібно, щоб щось змінити. Ну, те, що ви хочете змінити, на що ви хочете змінити, з чим треба працювати. У мене є таке бачення. Звичайно, в кожної людини є свої затики, і це нормально. Ми прийшли сюди працювати, рости над собою, працювати над собою, ставати кращими у всіх напрямках, у всіх напрямках, у всіх сферах свого життя. Ніхто не буде працювати, крім вас, над вашими запитами, над вашими проблемами і так далі. Якщо ви будете увагу давати собі, працювати з собою, ви побачите, як зміниться ваше життя. Звичайно, будуть спливати нові і нові слої, але ви будете підніматися, підніматися вище, вище, вище. Підніматися будуть ваші вібрації, розширюватись ваша свідомість, розуміння тієї чи іншої ситуації. Ви будете по-іншому реагувати на ту чи іншу ситуацію. Коли ви будете її трошки розуміти, для чого ця ситуація вам прийшла, яка є причина тієї чи іншої ситуації, з чим вам треба працювати, куди дати уваги своєї, щоб змінилася ситуація. Я бажаю всім гарного дня, гарного настрою і розуміння себе. Ставайте кращою версією себе.